Писанки писалися весною, після холодної зими. В писанці кожна майстриня передавала своє знання про життя, про всесвіт, про світобудову, все, у що вірив нарід, який весь час жив на цих землях. Коли писанку розписували, її ділили на певні зони. Вертикальний поділ яйця, так? Добро, зло, біле, чорне. Тобто, коли я кажу про писанку, я не вигадую. І справді 20, а може й більше тисяч років. Чому? Тому що сакральні знаки сонця знаходяться ще, збереглися в інших розписах. Один з знаків, який називається зірка або називається ружа, подарувати дівчині червону ружу, це було все одно, що освідчитися в коханні. Один з основних знаків, який був на писанках, який досі зберігається в нашій культурі, це знак сонця, або сварга, або свастика, або сонцехрест.
У зеленому гаю там пташки співають,
Десь мого маленького на війну волають.
десь мого маленького на війну волають. Сідла Яся коня, вже кінь осідланий.
На кого ж мене покидаєш, Ясю мій коханий?
На кого мене покинув мій Ясю коханий? Не покидаю тебе з тим, що на небі, я за год, я за два.
Приїду до тебе,
Не покидаю тебе з тим, що на небі, я за год, я за два.
приїду до тебе.
Уже 7 год іде, як війна ся точе.
Я за своїм, я за ясем виплакала очі.
Уже 7 год іде, як війна ся точе.
Я за своїм, я за ясем виплакала очі.